Всім привіт, дорогі друзі! Радий вас бачити в себе на новому відео. Якщо ви мене перший раз бачите, то мене звати Євгеній. Ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. Сьогоднішнє відео піде про доопрацювання моєї проєктної Opel Astra H BLITZ. І це ті доопрацювання, які такі дрібні, які не тягнуть на основну повноцінну серію, але при цьому всьому їх немало і їх можна вивести в окремий відос, просто скучкувати все і показати вам, тому що певна кількість деталей, наприклад, ну, можливо, вам знадобиться. Там будуть присутні коди і в такому форматі, тому, можливо, щось з цього буде корисно для вас, і ви зможете собі якраз таки це придбати і не будете шукати десь там в інтернеті і в такому форматі. Тому приємного вам перегляду, сідайте зручніше і не забудьте про підписку на мій YouTube канал, щоб не пропускати наступні відоси. Дякую, якщо ви це зробили. І так, перше доопрацювання буде якраз таки поріжок багажника. Я тут зняв свій ковролінчик, це просто для того, щоб це все легше було зняти. І, як бачите, в нього стан, ну, дуже не дуже. Ось тут тріснутий, ось тут весь зацарапаний. Ось тут, ну, коротше, я вже кліпси з нього зняв. Ось так він знімається. Коротше, якщо вам потрібно його зняти, підщолкуєте його вгору, тільки не тягніть отут по центру, бо можете зламати. І в цей бік також його ось таким чином вищолкуєте і дістаєте. Якщо що, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім кліпс. Ну, як бачите, стан не дуже. Це 12-й рік, якщо що, поріжок. Ось тут він заламаний. Ну, коротше, стан, ну, дуже поганий. Зараз я отак покладу, і ви якраз таки його побачите. Ну, дуже поганий стан. Ось. І тепер дивіться, що я придбав. Ось такий поріжок. Я його вже помив. Подивіться, який він класний, чистенький, рівненький, не поцарапаний, не поламаний, не потрісканий. Все топчик, просто топчик. І ще один прикол, дивіться. Це 2012 рік. Зараз я вам покажу, який він ззаду. Ось так він виглядає. А тепер, не знаю, який це рік, але це не 12-й. Бачите, скільки шумки тут? Тому наприкінці випуску Astra H трішечки економили на шумці. Я розумію, що вона сильно багато ролі не зіграє, але там шумка, там шумка, там шумка і дає вже дуже гарний результат. Тому зараз це все буду якраз таки встановлювати. Як його встановити, зараз покажу. Тепер стосовно встановлення. До речі, є ще одна річ, яку зверніть увагу, коли ви будете встановлювати. Ось ці речі, ось ці, вони можуть отак відкидуватися, тому не забудьте їх защолкнути. Тепер стосовно ось цих кліпс, як їх встановити. Тут нічого складного нема, просто заводите і ось так защолкуєте їх. І їх вам потрібно встановити 7 штук. 3, от зараз 3 буде.
4, 5, 6, 7. 4 згори, 3 знизу. Ось так це все діло виглядає, і тепер вам потрібно його просто защолкнути назад. Але перед тим, як будете защолкувати, раджу вам витягти ось цей ущільнювач для того, щоб його потім заправити. Коли будете заправляти, моя вам порада його заправляти не ось так, а підвертаючи. Тобто спочатку заводите ось цю частину під бампер, отак завертаєте, а потім його провертаєте ось таким чином і зажимаєте. І так, поріжок встановлений, все чітко, все класно стало, все защолкнулося. Як бачите, ось так повинні виглядати гумові вставочки, ось так вони проходять. Тобто на бампер вони не залазять. Ось тут ось так вони проходять. І тепер можна ставити ковролін. Ну і одна з деталей – це знак аварійної остановки. Він ось тут знаходиться. Все, перша деталь встановлена. І так, наступний пункт виправлення косяків – це заміна заднього стопоря. Я його вже почав знімати, він в мене перестав працювати і він помутнів. А в цілому, якщо він помутнів, то можна його просто взяти, відполірувати і завернути в бронеплівку, але він перестав працювати, зараз покажу чому. Як його зняти? Вам потрібно натиснути на ось цю частину, якби ось таким чином, а нижню частину трішечки припідняти і ось таким чином його вивільнити і витягти. А якщо що, ось ці точки – це сколи, які зробив стопар ось цими фіксаторами, я їх затикував. Як затикати правильно сколи, у вас зараз висвітиться посилання, тому приємного вам перегляду. Я розповів технологію, і ця технологія реально живе і працює без всяких проблем. І так, в чому проблема, чому він перестав працювати? Якщо ми подивимося на плату, то, як бачите, вона почала кородувати. Я розумію, що її можна в цілому відновити, але я її вже раз відновлював, там вже доріжки паяні мною допаювалися. І, на мою думку, не дуже є сенс щось відновлювати, тим паче вже і фіксатори тут поломані, і в такому форматі. Коротше, цей стопар йде на покій, а я придбав інший стопар, він ціленький, ось таким чином він виглядає, як бачите, не помутнівший, красивий, нарядний прям. Плата, як бачите, ідеально ціла, без всяких окислів і так далі. Тут тільки невеличка тріщинка, зараз я її підклею, все буде гуд. Фіксатори всі на місці, все гуд. Коротше, тепер нам потрібно лише ось так взяти і встановити. А якщо що, шлангочка, ваша рідна шланга, ось вона. Вона тут, якщо що, в мене просто клапан на обратку стоїть, щоб водичка не утикала назад. Він фіксується ось таким простим чином, тобто ви його просто взяли, стягли і оділи. Можете для фіксації на всяк випадок взяти якийсь хомуток і притягнути, щоб вже 100% все це діло трималося. Але по заводу, як бачите, ось таким чином воно зроблено. Ну, далі на ваш розсуд. Все приконекчуєте, не забуваємо про те, що проводок приконектити. І ось таким чином просто защолкуємо і вставляємо. Зараз я покажу кінцевий результат. І так, як бачите, я ось приконектив, я навіть не затягав хомутком, все буде і так без цього триматися, тим паче по заводу так і тримається. І далі приконекчуємо наш роз'єм. Ось він. Зараз направляємо ось так і защолкуємо. Стосовно того, як його від'єднати, ось тут є кнопочка. Ось бачите, ви її натискаєте і тягнете, щоб його витягти. Тепер берете, прокладаєте це все діло в машину, ось так. Перевіряєте, щоб нічого не перегнулося, і вставляєте на своє посадкове місце. Все. Задній стопар встановлено.
Ну що, друзі, ось такий відос вийшов. Сподіваюся, що він вам сподобався. Сподіваюся, що він вам був корисний. Як бачите, що доробки реально дрібні, немає сенсу робити на них було якийсь там окремий певний відос, але все ж таки вони є і, можливо, вам вони знадобляться в форматі, там, можливо, як щось зробити, як якісь там коди в такому форматі. Дякую, що ви мене дивитесь. Не забудьте про підписку на мій YouTube канал для того, щоб не пропускати нові відоси. Ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. Бажаю вам всім мирного неба над головою. Далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!